Здоровенькі були.
Привіт.
Продовжуємо тестити соуси від Fieryfox. І слідуючий на черзі в нас вишенька до грилю. Рівень гостроти три з десяти. Тут склад вже набагато багатший. Вишня, яблуко, томатна паста, перець чипотле, перець привид, вустерширський соус, цибуля, часник, тростинний цукор, оцет, соєвий соус, вишневий сік, вода, кавовий концентрат, сік лайма, сіль спеції, камедь ксантанова. Цікавенький соус.
Дуже я хотіла його спробувати, бо тут настільки багато різних цікавих складників, які в мене в голові трошки не вкладалися, але спробуємо.
Ну, в нього прям виражений такий барбекюшний запах.
О, угу.
Мені прям вже подобається зразу по запаху.
Ні, аромат дуже апетитний, дуже наганяє апетит, дуже подобається. От реально барбекю.
І він, видно, що він буде солодкий, він просто от вже в запаху.
І така ніби як копчена якась вишенька в димку, щось таке.
Воно є. Він трошки на наш сливовий по запаху схожий, навіть я зараз відчув.
Але ну, він більш як такий димний, копчененький.
Він більше дивний, але ну, схожий запах є. І це, і це знаєш, от, е, е, цей запах, знаєш, що дає?
Ну,
Е, суміш е, ягід і чеснику. Треба не забувати, кожні соуси, перед тим, як ви їх куштуєте, добре треба збовтувати, особливо натуральні. До речі, що класно, на етикетці це згадується.
та не збовтати це гріх.
Е, особливо пиво, яке ти прям
Ну, аромат прям дуже спокусливий просто. Нагадує якусь е, таку ковбаску копчену. Дуже солодкий і барбекюшний просто до м'яса, до стейку, до шашлику. Ну, прям.
У мене дисонанс. Я зараз трішки відчув смак, можливо, це просто схожий або суміш якийсь, і чомусь почув смак смородини.
Я не чую смаку смородини абсолютно. Тут вишенька в нас свіжіша, ніж смородина. Смородина якась така трошки душна.
Тут якраз в чому, що мене здивувало, я відчув прям смак ніби свіжої смородини. От знаєш, коли ти з кущика тільки зриваєш, такий смак.
Ну, це троєчка, але вона відчутніша набагато, ніж двійка.
Да, то, ну от, тому, бачу, наскільки він слабенький, тому я кажу, я би більше сказав, що це одиничка, ніж е, двієчка.
Да. Угу.
Тут трієчка десь, ну я думаю, так само на рівні нашого сливового.
Це буде вишенька до грилю. Рівень жару, як описує виробник, три з десяти. Гострий соус. Дивимось. Вот, я вже, ну, від нього вже чути, що тут.
Запах барбекю. Солодкувато, легенько солодкувато.
А...
Все, попробуй.
Це що, та погнали легесенько так.
Той соус вже гостріший, так? Він має різкий такий удар по гостроті.
Такі, такі, якісь прям.
Яка зразу приходить в пікантність, але тримає, гострота тримає, не спорю.
О, він смачненький.
Ні, приємний дуже запах і справді. По-моєму, чимось схожий на K F C, гострі крила, але, по-моєму, ліпший.
Ну, це для фанатів аджики, реально. три з десяти супер.
Ні, ну воно таке, ну, воно, мені здається, воно, та, воно але недалеко втікло від того.
Вже пощипуй, пощипуй.
Але мається на увазі по гостроті недалеко втікло. Так то смачний, він набагато смачніший.
Ні, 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 він щипить ліпше. І віддає після смак більше йде.
Він набагато смачніший.
Да, ну дуже смачний соус, це буде мій е, улюблений після е, базиліку.
Ти спойлериш, що ми його вже пробували. Ну, ми ще раніше заказували, це не перший раз ми пробуємо соуси від Fieryfox. І пряний базилік, четвірочка їхня, прям нам дуже сподобалася.
Я би та,
У нас є сьогодні лімітована версія з невідомою гостротою. Ми ще її в подальших відео спробуємо.
Оп. Ну так, чуть-чуть гостренько, не, не дуже сильно.
Дуже добре з м'ясом.
Але по смаку просто я зараз на всьому небі
Не, чекай, воно сидить в горлі так непогано, так.
Настільки копчений, копчений, барбекюшний, ну смак мені дуже подобається. Гострий, то що гострий.
А ну хватай, хватай.
Ну, три з десяти, знаю.
Я не думаю, це оцінка якась щось слабенька, якщо чесно, від виробника стоїть. Там явно, як на мій рахунок, там явно більше.
Чисто потужний барбекюшний смак. Вишні не відчуваю, може така солодкість така, та вона трошки дає, типу, то, ну, вишню. Але
Ну, якщо чесно, я більше прийшов поїсти нагетс.
ні, але в загальному соус по смаку мені дуже подобається, по гостроті гостра вже тих для любителів, хто цінує гостре, але не відбитих на голову, які можуть Кароліну Ріпер їсти кожен ранок собі просто аби поїсти.
Давай ще спробуємо на м'ясі зразу.
ну я би брала його в банками великими, просто настільки він мені е, сподобався.
Ох, я тобі так добре.
Це ви це, ви це бачите? <laughs> Взагалі?
Ну, тут не така гострота. Ти їла набагато сильніші соуси.
Та, звісно.
Давай.
Не обляпаться самого.
Ну, з м'ясом це просто кайф.
Mm.
Я вже просто чуть не розігнався робити висновки перед спробою на м'ясі, но мені настільки зайшов просто оцей фруктово-димний смак. Я можу зараз з повною впевненістю сказати, у нас ще барбекюшного нема, тому я можу це говорити. Це найкращий барбекю соус, який я куштував коли-небудь. Цього, ну, любий барбекю соус з тих, які в нас можна купити в мас-маркеті, ну, це нижче плінтуса і навіть не вартує ніякої уваги.
Угу. Так, так.
Особливо, знаєш, не, не люблю оці соуси, в яких прям сильно відчутно оцей штучний дим. От, а тут прям відчувається ця копченість. Е, я не знаю, як вони це робили, чи вони давали сюди якусь копчену сіль, чи вони коптили самі перці.
Тут є чипотле?
Чипотле є.
О, ну, чується прям щось таке от.
Але я не думаю, що, я не думаю, що самі чипотле це давали. Я думаю, що якась фішка була, яку нам не розкрили.
Ні, ще додатково, та, ще, можливо, ще щось додавали, але чується оця така коп- копченість, соус просто бомбезний, я не знаю, для мене це поки що на рівні з базиліком десятка, бо це за смак просто,
От. Ну, в мене теж десяточка. За смак тут десяточка. Гострота, я думаю, трійка відповідає.
да.
Для мене трієчка особисто в гостроту соусу. Ну, щоб ви розуміли, шкала гостроти – це все суб'єктивщина. І так само, як зазначає виробник, враховуючи, що це натуральний крафтовий продукт, гострота від баночки до баночки, точніше від партії до партії, може трішки відрізнятися. Тому що ми, е, думаю, ще В Україні не скоро дійдемо до такого моменту, як, наприклад, в Едакарі, коли використовується для соусу перцеве пюре, яке плюс-мінус осереднене по гостроті.
Угу.
Чисто на мою суб'єктивну думку, соус по смаку дуже е, суперовий, але щоб брати його як їсти на повсякденну, на повсякденній основі, щодня чи там хоча б раз в тиждень, я думаю, я би таке не вибирав. Чесно кажучи, для мене то трохи загостро, воно в мене далі ще сидить тут в горлі, мені важко ще ковтати слину, але по смаку цей соус заслуговує взагалі вашої уваги.
Так.
Тому е, по смаку, та, я теж даю високі оцінки. По гостроті, по гостроті, ні, я не можу точно висказати, але по гостроті тут не три з десяти.
Ну скажи яку, ну скажи яку.
Тут, умовно, я не знаю. Тут у нас ще є, звичайно, гостріші соуси. Не знати, що від них очікувати.
Ну давай для, для, як для тебе підготовленого.
Як для мене, як для мене, як непідготовленого пацана в тій темі, я думаю, що це десь п'ять-шість з десяти заслужено. Бо попередній соус, який ви пробували, він заслужено має ту свою двойку, а може там і одиничку. Той для мене, якщо чесно, та, він поостріше. Я чую,
Коротше, давай коротше. Смак топ, гострота норм.
острота вища, ніж там вказано. Та. Але соус, да, по смаку, по смаку кльово.
Офігенний соус. То, то
То десь перці трошки від урожаю гостріші, десь трошки менш гостріші і трошки гострота може відрізнятися. Для мене показником є те, що, наприклад, якщо це гостріше шрірачі, це вже автоматично три і вище. Це десь рівень шрірачі.
А воно тако до, е, мене ще тако приємно гріє, ніби як такий пролонгований такий ефект.
Ну так, враховуючи, що ми з'їли по цілій ложечці, ну, там немає такої гостроти, від якої з...
Ну, враховуючи,
захоплює подих, від якої там накатуються сльози. Ну, хоча для людей, які не люблять гостре, це би вже було, можливо, трішки занадто.
враховуючи, скільки ти мені наклав, зрозуміло, чому мене так ще довго гріє.
Ні, мені теж ще трошки прогріває. Ну, це, це тріч. Ми поки що з вами прощаємося ненадовго. До слідуючого відео, до слідуючого соусу, слідуючого тесту. Будьте українці, куштуйте українське. Любіть гостре, їжте гостре. Па-па!
Па-па!
І обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм і все решта соцмережі, які будуть в описі до відео.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.